Поговоримо.
Ну що ж, друзі, стартуємо із нашою постійною рубрикою «Поговоримо». І сьогодні, як ми вам і обіцяли, як і анонсували вже декілька разів, з нами на прямому телефонному дзвіночку християнська психологиня пані Оксана Кокотень.
Так.
Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго дня, друзі!
Добрий день. Ми дуже раді вас вітати. Дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися. Скажіть, будь ласка, що таке магічне мислення з психологічної точки зору? І, що воно таке привабливе для багатьох людей?
Магічне мислення наряду з іншими видами мислення – це частинка єства людини. А це віра, переконання в чомусь, що людина не може пояснити причинно-наслідковим зв'язком. Магічне мислення притаманне кожнісінькій людині, і воно активно, таке дуже активне у віці від 3 до 7 років. А найгостріша фаза цього мислення – це 5 років. Поки немає логічного мислення, точніше, воно не розвинене в дитині наповну, і дитина здатна вірити в міфічні всякі казки, вигадки, всякі, шукати сенси, вірити в уявних друзів, в уявний світ. А по мірі того, як людина розвивається, в неї з'являється логічне, критичне, аналітичне мислення, магічне мислення вже зменшується, тому що ми більше сприймаємо світ реально.
А можете, будь ласка, трошки, от ви сказали стосовно дітей, що вони от сприймають це саме в контексті магічного мислення. Можете навести приклад, от що це таке, бо воно поки абстрактно звучить, скажімо так.
Ну, власне, діти вірять в русалок, діти вірять в реальність Святого Миколая, який приходить і кладе під подушку, і в них це максимально реально, і вони переконані в цьому. І діти вірять в уявних друзів, вони з ними розмовляють, вони з ними граються, вони діляться якимись смаколиками. І для них це настільки реальний світ, як, ну, це віртуальний світ, він настільки для них реальний, як для нас побутовий матеріальний світ. І це, в принципі, в кожному з нас є, бо треба врахувати, що оцю особливинку нам дав Бог. Я пояснила з психологічної точки зору, що таке магічне мислення, але насправді автором магічного мислення, як і любого іншого, є Бог. У Біблії написано, він робить все прекрасне в свій час, він також вклав відчуття вічності в серце людини. Але людина не в змозі пізнати від початку і до кінця все Богом створене, це в Єклезіаста записано. Тобто відчуття вічності – це прагнення до нематеріального, до того, що людина не може пояснити. Але через те, що людина намагається зрозуміти, і вона все хоче пояснити і якось візуалізувати, от вона і не йде глибше магічного мислення, а зупиняється от, власне, вона десь залишається на рівні інфантильному, такому дитячому, на рівні магічного мислення.
А можете, будь ласка, поділитися, от ви кажете, що коли дитячий вік ми переростаємо, то інакше починаємо сприймати, у нас знову таки раціональне мислення, більш таке з'являється доросле, як ви кажете, але в складні часи багатьом хочеться вірити в диво. От в такі, знаєте, якісь надприродні речі для того, щоб, можливо, полегшити собі якось життя, надія на щось хороше з'являється. От можете детальніше пояснити, як саме оце магічне мислення, назвемо його так, проявляється у складні часи?
Та, і дозвольте додати, чого саме в ці часи складні люди звертаються до астрологів, до якихось там, не знаю, гороскопів, мольфарів, гадалок, ще щось.
Тому що людина потребує Бога. Коли він вклав відчуття вічності, це саме для того, щоб людина була залежною від нього, щоб вона мала потребу у ньому. І кожна людина, незалежно від її віровчення, вона має потребу в Бозі. І хто знайшов істинного Бога, хто його пізнав, він як Бога-творця, Бога повелителя і тримателя Всесвіту, вона людина йде безпосередньо до Бога, а хто не знайшов, вона йде до його творіння. Тобто людина має потребу, і якщо в неї є якісь кризові моменти, якісь речі, які виходять з-під контролю, а людина хоче контролювати, а вона не в змозі, от, зокрема, майбутнє ми не можемо контролювати. От і звертаються до гадалок, до мольфарів, бо мені хотілося б контролювати, знати, що буде в завтрашньому дні, а я не можу цього собі дозволити. І тому мені легше це сперти свою віру, переконання на комусь. І тому людина не йде до творця, а йде до творіння. І та сама віра в астрологію, люди вірять в зорі, а зорі – це Господнє творіння, замість того, щоб вірити в їхнього творця.
Пані Оксано, дозвольте отак уточнити. В чому полягає різниця між здоровою вірою в Бога і от магічним мисленням? Де знайти оцю межу? Де вона є?
Магічне мислення – це поле, на якому може вирости здорова віра, не може, а саме здатність рости віра, бо Бог дав нам магічне мислення, щоб ми мали зв'язок з ним. Але часто люди зупиняються виключно на цьому мисленні, тобто вони не йдуть в пошук, в глибину, вони залишаються на магічне мислення, зазвичай воно має якусь візуалізацію. Це якісь ритуали, це якісь амулети, це якісь символи, це ті самі зорі, гороскопи. І виходить, що людині треба візуалізувати, замість того, щоб глибоко вірити А віра – це і є переконання в невидимому. Людина намагається його зробити видимим, бодай трішки. І от магічне мислення – це от видима сторона, це така поверхнева сторона, це не глибока віра насправді. А глибока віра в невидимого Бога Отця, Сина і Духа Святого, Бога Творця – це значно глибше. І межі, в принципі, немає, тому що це не межує одне з іншим. Просто віра – це значно глибше, це на основі глибинного переконання. Магічне мислення – це більш поверхневе.
А могли би ви більше на практиці от пояснити стосовно віри в Бога? В контексті того, що от люди часто, коли говорять про магічне мислення, або навіть не говорять, знаєте, кажуть, я вірю в Бога і роблять якісь ритуальні речі саме в контексті релігії. Чи можемо ми це називати магічним мисленням? От де оця тонка межа і як це виглядає взагалі на практиці?
Скажіть, будь ласка, тоді, які небезпеки несе магічне мислення для віруючої людини? Як оце мислення може впливати на психічне здоров'я і прийняття рішень?
Ну і коли ми говоримо про істинну глибоко віруючу людину, то в принципі ніякої небезпеки не несе, тому що ця людина пішла набагато глибше, ніж магічне мислення. Але коли ми говоримо взагалі, чи є небезпека, то звісно є, тому що навіть в Євангелії написано, що вони там про певну категорію людей ухилилися від віри і придалися пустим балачкам і забобонам. Та от, власне, це йдеться про якісь другорядні, якісь філософські речі, про якісь забобони, про якісь правила. І були люди, і були, і є, напевно, вони й будуть, які будуть йти за другорядними речами. Тому придаватися або зосереджуватись на магічному мисленні, звісно, є небезпека в тому, що ми можемо ухилитися від істинної віри, в тому плані, що це легший шлях. Це шлях візуалізації, це те, що ми можемо побачити. А віра – це переконання в невидимому, це вже не віра. Тобто магічне мислення – це не віра, а віра – це щось глибше. Якщо ми, ну, тобто це вспливти знов на поверхню, тому є ризик і є небезпека. А коли ми говоримо про психологічну небезпеку, то, в принципі, обсесивно-компульсивний розлад, ОКР, такий відомий термін в психології, це тривожний розлад, коли людина намагається заспокоїтися саме через якусь ритуальність, обрядовість, через повторення якихось, часте повторення якихось дій. Дуже часто, власне, магічне мислення стає причиною інтенсивного розвитку цього розладу. Тому це не так небезпечно і не так безобідно, як нам здається. Будь-яка віра в якісь амулети, знаки, символи, вони в собі несе небезпеку людину привести до цього психічного розладу.
А якщо ми загалом говоримо про християнське вчення і про звернення до гадалок, астрологів, там оці карти Таро і всякі такі штуки, що про це говорить Біблія, християнське вчення і християнська психологія загалом?
Ну, коли ми беремо вже таке, як гадалки, ворожбити і так далі, це все ознака пошук віри, будь-якої віри, чи істинної віри, чи от такої поверхневої віри, так, це ознака духовного світу, це не матеріальний світ. І це, в принципі, духовна війна. І Біблія категорично проти будь-чого, що пов'язане з ворожбитством. Більш того, в глибоку давнину за це навіть каменували. Написано: проклятий кожен, хто звертається до ворожіння. Написано, що ворожбити Царство Божого не наслідують, і все, що з гаданням пов'язано. То коли людина намагається взяти,
Пані Оксано?
над чим вона не підвладна, бо це належить тільки Богу. Коли людина посягає на те, що належить Богу, контроль – це Боже право, Божа площина.
Угу.
Богу це неприємлемо, Бог не тільки проти цього, це навіть наказуємо, це Бог може й покарати за такі речі. Ну і, звісно, Царство Божого ні ворожки, ні ворожбити, ні ті, хто до них звертається, не наслідують. Тому якщо розглядати віру в Бога Отця, Сина і Духа Святого, коли ми розглядаємо, власне, християнство і Біблію, Святе Письмо, І оцей світ магічний, міфологічний, це кардинально протилежні речі. І Бог категорично засуджує і забороняє християнам звертатися до такого типу вчення віри.
Пані Оксано, дозвольте запитати тоді, які б ви дали поради людині, яка в моменти труднощів шукає допомоги в зовнішніх так званих духовних ресурсах, як то астрологія або ще щось?
Ну, по-перше, як я щойно сказала, що це не так безобідно, що це не погратися, бо все-таки це духовний світ.
Угу.
Будь-яка віра і глибинне переконання – це про духовний світ. І це не безобідно, і це небезпечно, це ходити по краю леза, і можна догратися в контексті вічності. І інший момент, якщо ми говоримо про якісь зовнішні ритуали і так далі, і так далі, ну, я просто проведу таку ілюстрацію, якщо, не дай Бог, у нас є якийсь розлад в хребті чи в головному мозку, а в нас є найпотужніший в світі нейрохірург. Замість того, щоб звертатися безпосередньо до нього за рекомендаціями, за ліками, за якимись порадами, ми будемо звертатися до скальпеля, яким він оперує. Бо зорі – це його творіння, це скальпель в руках хірурга. І люди часто все життя виділяють на те, щоб поклонятися і шукати відповіді в творінні, замість того, щоб шукати Творця. І моє таке щире побажання – шукайте глибше, шукайте набагато з відкритими очима, і це ви завжди можете знайти в його слові. Бо він казав, що на початку було слово, слово було в Бога, і слово було Бог.
Угу.
Тобто перше джерело – це Слово Боже. От там ми точно знайдемо Творця. Інші якісь речі, які він створив, можуть нам вказувати на нього, але поклоніння їм то аж ніяк не говорить про поклоніння Творцю.
А якщо повертаємось до християнської психології загалом, то яким чином саме християнська психологія може допомогти людині справлятися з якимись кризами, невизначеністю, цими переживаннями внутрішніми, коли хочеться якогось дива, але при цьому уникаючи цього магічного мислення?
Ну, сама психологія як інструмент – це не є цілющий інструмент, насправді. Психологія дуже буде корисною для діагностики стану. Що в нас не так, що в мені страх чи тривожність, чи низький емоційний якийсь інтелект, чи якийсь розлад неврологічний, можливо. Тому психологія буде хорошим діагностичним інструментом. Але так чи інакше, якщо Спеціаліст, консультант, щиро віруючий християнин, він скерує людину до Бога як до єдиного джерела порятунку. Тільки він вже буде скеровувати, в якому контексті тобі треба шукати Бога. Якщо у мені тривога зараз, тривожний розлад, то я буду в Бозі шукати спокій. І я буду знати, що мені потрібно спокій. Якщо у мене почуття провини, то я буду шукати прощення. Якщо в мені піднялося бажання контролю, так, тому я буду шукати смирення. У Бозі я буду просити в Бога смирення. Християнське консультування і психологія, вона радше служить як інструмент діагностики, ніж лікування. Тому що Творець і цілитель у нас один Господь.
Пані Оксано, дякуємо вам за сьогоднішнє інтерв'ю, дякуємо за розмову. Можете, будь ласка, підсумовуючи сьогоднішню розмову, можливо, у вас є побажання або поради для наших слухачів?
Якщо люди звертаються до магічного мислення і шукають якусь розраду, пораду і допомогу в якихось окультних речах, це небезпечно. Якщо ми шукаємо на що спертися, то моя порада не від мене, а від Бога: шукайте і знайдете. І в Біблії написано: пізнайте істину, а істина – це Христос, Він каже, я є істина, так? І істина вас вільними зробить. Тому пізнання живого Бога, воно автоматично звільняє від магічного мислення, яке, в принципі, нам не потрібне, коли ми вже віримо в Бога. Тому моя щира порада – шукайте Бога і знайдете. Господь каже, я дамся знайти тому, хто мене шукає. То буде найцінніша знахідка в вашому житті, з чого я вам щиро бажаю.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, пані Оксано. Вам також бажаємо Божих благословень, миру в серці, миру за вікном. Маю надію, ще почуємось. Всього найкращого вам. До побачення.
На все добре, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.